Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Сполучені Штати дозволять європейським країнам розпочати навчання українців на винищувачах еф шістнадцять, це заявив радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки. Як він сказав, президент дав зелене світло і ми дали дозвіл. Підтримуємо, сприятимемо і фактично надамо необхідні інструменти для того, щоб українці почали навчатися на еф шістнадцять, як тільки європейці будуть готові. Нагадаємо, підготовку українців домовилися розпочати одинадцять країн, а саме Данія, Нідерланди, Бельгія, Канада, Люксембург, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Швеція та Велика Британія. Сполучені Штати дев'ятнадцятого липня виділили новий пакет військової допомоги Україні на один мільярд триста мільйонів доларів. Про це йдеться на сайті Департаменту оборони Сполучених Штатів Америки. До нового пакету військової підтримки увійшли чотири передові зенітно-ракетні комплекси «Насамс» разом з ракетами до них, артилерійські боєприпаси калібру сто п'ятдесят два міліметри та устаткування для розмінування. Також Україна отримає додаткові високоточні авіаційні боєприпаси, ракети з трубчастим пуском, оптичним відстеженням і провідним наведенням та обладнання для охорони портів та гаваней. Крім цього, Сполучені Штати передадуть Україні ударні безпілотні авіаційні системи «Фенікс», «Гост» та «Свічблейд», а також засоби виявлення протидії Б П Л А та засоби радіоелектронної боротьби. Іспанія наступного тижня передасть в Україну додаткові танки «Леопард два А чотири» та бронетранспортери М сто тринадцять. Про це нещодавно повідомили у Міністерстві оборони Іспанії. Зазначається, що Іспанія відправить Україні чотири танки «Леопард два А чотири», легкі вантажівки, машини швидкої допомоги та боєприпаси. Також Україна отримає від Іспанії десять бронетранспортерів М сто тринадцять, броньовані позашляховики та сучасний польовий шпиталь з можливостями екстреної хірургії. Британські бойові танки Challenger один ремонтуються, відновлюються, частково модернізуються і будуть передані до України. Про це повідомив український журналіст, який зараз перебуває у Великій Британії. Наразі невідомо, скільки цих танків Велика Британія планує передати Україні. Основні характеристики Challenger один. Вага шістдесят дві тонни, головне озброєння сто двадцятиміліметрова нарізна гармата Л одинадцять А п'ять, екіпаж чотири особи. Бельгія, Нідерланди та Люксембург профінансують передачу Україні бронетранспортерів М сто тринадцять. Міністр оборони Бельгії зазначила, що країни Бенелюксу підтверджують незмінну рішучість підтримувати Україну.
Бронетранспортери М сто тринадцять будуть придбані в промисловості десятками. Разом із технікою Україна також отримає необхідні запасні частини. Ці М сто тринадцять будуть оснащені дистанційно керованою системою озброєння. Українські військові показали застосування американських ракет повітря-земля «Зуні» штурмовиками Су двадцять п'ять. Кадри роботи бойової авіації повітряних сил Збройних сил України опублікували у соціальних мережах. У січні цього року Сполучені Штати включили до одного з пакетів військової допомоги Україні чотири тисячі авіаційних некерованих ракет «Зуні». Основні характеристики ракети: діаметр сто двадцять сім міліметрів, дальність стрільби вісім кілометрів, маса бойової частини двадцять п'ять кілограмів. На озброєнні українських військових помітили броньовану ремонтно-евакуаційну машину, оснащену маскувальною сіткою «Баракуда». Фото техніки оприлюднили у соціальних мережах. Це спеціалізована машина зроблена на шасі Б М П Сі Ві дев'яносто. Завдання машини – буксирування бронетехніки і транспортних засобів масою не більше тридцяти п'яти тонн. Українська компанія представила свій новий оперативно-рятувальний автомобіль. Про це повідомила прес-служба компанії. Техніку було виготовлено для безпекових потреб одного з українських аеропортів. За словами виробника, машина для аеропорту – це надсучасний штаб із безліччю високоточних якісних приладів і гаджетів. Особливістю саме цієї машини є те, що на її покрівлі встановлено безпровідну відеокамеру із кутом огляду триста шістдесят градусів. Салон екіпажу, його розмір та розміщення додаткового обладнання в ньому було розроблено з урахуванням безпеки рятувальників. Наприклад, у кабіні встановлені спеціальні кріплення для засобів індивідуального захисту. В одному з міст України збудували стіни школи за допомогою три де принтера. Це перша в Україні школа, яку будують за новітніми технологіями. Про це повідомили в управлінні містобудування. Початкова школа матиме один поверх площею понад п'ятсот квадратних метрів, де будуть розміщені навчальні класи, комфортний хол для спілкування дітей, учительська та санвузли. Загалом тут навчатиметься до ста дітей, школу планують відкрити вже у дві тисячі двадцять четвертому. Бізнес уперше з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року оптимістично оцінив перспективи свого економічного розвитку. Такі результати опитування керівників компанії у другому кварталі дві тисячі двадцять третього року повідомили у прес-службі Національного банку України.
За даними Нацбанку, бізнес очікує зростання ділової активності в наступні дванадцять місяців. Зростання очікують підприємства всіх напрямів і видів економічної діяльності, розмірів за кількістю працівників та більшості областей. Загальний фонд місцевих бюджетів у першому півріччі отримав двісті вісімнадцять мільярдів гривень, що на сорок два з половиною мільярда гривень більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. Таким чином, місцеві бюджети у першому півріччі збільшили доходи на двадцять чотири відсотки. За рахунок цих ресурсів органи місцевого самоврядування і надалі мають можливість забезпечувати фінансування першочергових потреб на місцевому рівні. Уряд Норвегії зробив грантовий внесок до цільового фонду підтримки відновлення, відбудови та реформування України Світового банку на суму два мільярда норвезьких крон на екстрені ремонти в Україні. Як йдеться в повідомленні Світового банку, це другий транш, наданий Норвегією після грантового внеску в суму сто мільйонів доларів, угоду про який було підписано в грудні дві тисячі двадцять другого року. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.